11 поранених на Херсонщині за минулу добу. Росіяни обстріляли 46 населених пунктів в області і сам обласний центр. З артилерії та авіації вони били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджені дві багатоповерхівки, 26 приватних будинків, газогін, автозаправна станція, гараж та приватні автомобілі. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаю.
Добрий день.
Ну, давайте почнемо з оперативної ситуації і в обласному центрі, і в області. Як минає ця доба?
Якщо ви правильно сказали, вчора у нас таки було дуже багато обстріляно населених пунктів. Ніколи такого майже не було, що майже 50 населених пунктів було обстріляно. Зазвичай це 30, 35, 25. Вчора росіяни давали, як кажуть, нам постійні обстріли протягом доби, і внаслідок чого 11 поранених. І сьогодні зранку знову обстрілюють. Є у нас, на жаль, загиблий херсонець 45-річний, який загинув в Дніпровському районі. Також постраждала жінка, 24-річна дівчина, на яку також скинуто було вибухівку. Вона зараз в лікарні. Також обстріляний ще один населений пункт Херсонського району, Новодмитрівка, і там є повідомлення від прокуратури, що загинула жінка одна, і одна жінка, медики підтверджують, що 45-річна жінка отримала важкі поранення, перелами, і зараз вона в лікарні. Лікарі допомагають їй, і вона перебуватиме там, поки не вилікується.
А з чим ви пов'язуєте ось це нарощування терору росіян? 30 обстрілів зазвичай, а вчора 50.
Населених пунктів саме, да.
Населених пунктів, так.
Думаю, що це загальна тенденція. Ми бачимо, як Київ обстріляли і обстрілюють на вихідних, і вони кожен тиждень збільшують кількість FPV, які запускають по Херсонщині. Тому, в принципі, це логічно, що і сама Херсонщина, яка не страждає, слава Богу, від шахедів і ракет, але страждає від іншого озброєння постійно, і тут також збільшення є.
На тлі ось цього нарощування російського терору, чи збільшилась кількість людей, які хочуть виїхати? Загалом зараз є охочі виїжджати з Херсонщини?
Ні, майже немає. Іноді бувають, звертаються люди, але це в більшості люди, які хочуть з'їздити до рідних, а потім повернутися своїм ходом. Так, в принципі, у нас, окрім того, що коли там руйнується якась будівля і людям ніде жити, тоді люди вже думають про те, щоб рухатись кудись. А так вже звикли би тут жити під постійними обстрілами, ну і люди в тому числі.
А як ви зараз оцінюєте кількість людей, які залишаються і в обласному центрі, і в області? Який відсоток від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо казати відсоток, то це приблизно 25%. Тобто до повномасштабного вторгнення було 300 тисяч в самому Херсоні, зараз це 60 тисяч. Якщо казати навесні, це було 55 тисяч, зараз збільшення на 5 тисяч. Тому що восени знову буде зменшення, тому що люди поїдуть зимувати в більш спокійні регіони. А так на літо люди їдуть, перш за все, прибирати, доглядати за своїми будинками. Ну і, в принципі, тягне їх земля щось посадити, навіть про те, що там над головою літають дрони, все одно люди щось садять.
А якщо говорити про дроновий терор, те, що росіяни влаштовують і на вулицях Херсона, і в інших населених пунктах, де вони намагаються атакувати найчастіше? Все-таки в обласному центрі чи в інших населених пунктах, де, можливо, менше людей, менше будівель?
Так, саме в населених пунктах, де більше будівель, тому що там вони можуть ховатися, там вони, їх менше можна, менше вірогідності, що можна збити. І от навіть в нас у всіх зараз є вже такі прибори з екранами, на яких можна подивитися, якщо поряд дрон літає і там біля тебе, ти можеш подивитися, що бачить дрон, для того, щоб убезпечити себе, якщо він на тебе планує атакувати, то там поїхати швидше або вискочити з автівки. От, і у нас ці прибори там в машині є, і ми бачимо, що на цих приборах видно вже, коли дуже близько цей дрон, якщо ти там в щільній забудові. Але якщо ти там на відкритій місцевості, то можна його там запеленгувати і за 1,5, і за 2 кілометри, побачити, що він летить тільки через річку. Тому, звичайно, от я також пеленгував декілька дронів, які бачили, що вони просто сидять і ну, в стіну або в землю, тому вони просто в очікуванні знаходяться, коли треба буде злетіти і десь атакувати. Тому вони також сідають на криші і там ну, чекають і бережуть енергію для того, щоб потім атакувати цивільних або автівки. І, ну, їм простіше і менше вірогідності їх збити тут, але тут також наші реби працюють.
Ну, якщо говорити про те, які цілі вони обирають, що для них пріоритет? Люди чи транспортні засоби, чи якісь будівлі, можливо, інфраструктурні, можливо, пошта?
Якщо казати, що прибережна зона, там перш за все, все, що рухається, це автівки і люди. Прибережна зона. Якщо вони рухаються далі, вони там вже обирають, виходячи зі своїх там завдань, мабуть, але знов-таки будь-яка автівка на прибережній зоні одразу атакується. Також атакується критична інфраструктура, інфраструктура мобільного зв'язку.
У нас в Антонівці, на жаль, немає зараз зв'язку, але поки і не можемо зробити, тому що там дуже небезпечно навіть когось відправляти, ремонтувати, це відправляти людину на загибель. Ну, в принципі, так.
Олександре, спасибі вам за те, що знайшли час. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був у нашому ефірі. Ну і ворожі атаки залишають.